Розділ дев'ятий. Бронзовий і дерев'яний. Глава перша. Сонце вже сіло. Останнє його проміння згасло в оборках хмар. Над землею згущалися вечірні сутінки. Зграю Аки Кебнекайзе вони застали в дорозі. Гуси втомилися, вони махали крильми з останніх сил. А стара Ака неначе забула про відпочинок і летіла все далі і далі. Нільс із тривогою вдивлявся в темряву. Невже Ака вирішила летіти цілу ніч? Ось уже показалося море. Воно було темним, як і небо. Тільки гребені хвиль, що набігали одна на одну, виблискували білою піною. І серед хвиль Нільс побачив якісь химерні кам'яні брили, величезні, чорні. Це був цілий кам'яний острів. Звідки тут це каміння? Хто нагромадив його тут? Нільс згадав, як батько розповідав йому про одного страшного велетня. Цей велетень жив у горах високо над морем. Він був старий і часто спускатися крутими схилами йому було важко. Тому, коли бажав наловити форелі, він виламував цілі скелі і кидав їх у море. Форель так полошилася, що вистрибувала з води цілими зграями. І тоді велетень ішов униз до берега, щоб підібрати свій улов. Можливо, саме ось ці кам'яні брили, що височіють серед хвиль, і нагромадив велетень. Але чому ж у провалах між брилами виблискують вогняні цятки? А що, коли це очі звірів на чатах? Ну, звичайно ж, голодні звірі так і нишпорять по острову, шукаючи собі здобич. Вони і гусей, ймовірно, запримітили і чекають, не дочекаються, щоб зграя спустилася на це каміння. Ось і велетень стоїть на найвищому місці, здійнявши руки над головою. І чи не той це велетень, який любив поласувати фореллю? Можливо, і йому страшно серед диких звірів. Може, він кличе зграю на допомогу, тому і підняв руки. А з дна моря на острів лізуть якісь чудовиська. Одні тонкі, гостроносі, другі товсті, опецькуваті, і усі збилися докупи і ледь не душать одне одного. Швидше б уже пролетіти повз це місце, подумав Нільс. І саме цієї миті Ака Кебнекайзе повела зграю вниз. Не треба, не треба, тут ми всі загинемо, закричав Нільс. Але Ака наче не чула його. Вона вела зграю прямо на кам'яний острів.
І раптом, наче за помахом чарівної палички, все навколо змінилося. Величезні кам'яні брили перетворилися на звичайнісінькі будинки. Очі звірів стали вуличними ліхтарями і освітленими вікнами. А чудовиська, що облягали берег острова, були звичайними кораблями на причалі. Нільс навіть розсміявся. Як же він одразу не здогадався, що внизу під ними було місто? Адже це ж Карлскрона, місто кораблів. Тут кораблі відпочивають після далекого плавання, тут їх будують, тут їх ремонтують. Гуси спустилися просто на плечі велета з піднятими руками. Це була ратуша з двома високими вежами. Акка Кебнекайзе ніколи б не зупинилася на нічліг поряд з людьми, але цього вечора вибору в неї не було. Гуси ледь трималися на крилах. Втім, дах міської ратуші виявився дуже зручним місцем для ночівлі. Край її мав широкий і глибокий жолоб. У ньому можна було легко сховатися від сторонніх очей і напитися води, що залишилася від недавнього дощу. Одне зле – на міських дахах не росте трава і не водяться водяні жуки. І все-таки зовсім голодними гуси не залишилися. Між черепицею на даху застрягло кілька хлібних кірок, залишок бенкету чи то голубів, чи то горобців. Для справжніх диких гусей це, звісно, не корм, але у найгіршому разі можна і сухого хліба поклювати. Зате Нільс повечеряв на славу. Хлібні кірки, висушені вітром і сонцем, видались йому навіть смачнішими за здобні сухарі, якими славилась на весь Вестменхег його мати. Щоправда, замість цукру вони були густо притрушені сірим міським пилом. Але це невелика біда. Нільс вправно зішкрябав пил своїм ножиком і, розрубавши кірку на дрібні шматочки, із задоволенням гриз сухий хліб. Поки він уминав одну кірку, гуси встигли і поїсти, і попити, і приготуватися до сну. Вони розтяглися вервечкою по дну жолоба, хвіст до дзьоба, дзьоб до хвоста. Потім разом підібрали голову під крила і заснули. А Нільсу спати не хотілося. Він забрався на спину Мартіна і, перегнувшись через край жолоба, став дивитися вниз. Адже це було перше місто, яке він бачив так зблизька відтоді, як полетів зі зграєю гусей.
Час був пізнім. Люди вже давно лягли спати. Тільки зрідка поквапцем пробігав якийсь припізнілий перехожий, і кроки його гучно відлунювали в тихому, невагомому повітрі. Кожного перехожого Нільс довго проводжав очима, аж поки той зникав десь за рогом. Зараз він, напевно, прийде додому, сумно думав Нільс. Щасливий. Хоч би одним оком поглянути, як живуть люди. Адже самому вже не доведеться. Мартіне, агов, Мартіне, ти спиш? Позвав Нільс свого товариша. Сплю, сказав Мартін, і ти спи. Мартіне, годі спати. У мене є до тебе діло. Ну, що ще? Будь ласка, Мартіне, спусти мене вниз на вулицю, прошепотів Нільс. Я погуляю трошки, а ти виспишся і потім прилетиш за мною. Мені так хочеться по вулицях прогулятися, як усі люди гуляють. І ще чого. Нема інших турбот, як униз угору літати. І Мартін рішуче засунув голову під крило. Мартіне, та ти не спи, послухай, що я тобі скажу. Адже якби ти був колись людиною, тобі б теж кортіло побачити справжніх людей. Мартін пожалів Нільса. Він висунув голову з-під крила і сказав: Гаразд, хай буде по-твоєму. Тільки запам'ятай мою пораду. На людей дивися, а сам їм на очі не показуйся, щоб не сталося якоїсь біди. Ти не турбуйся, мене жодна миша не побачить, весело сказав Нільс і з радості навіть затанцював на спині у Мартіна. Обережніше, обережніше, ти мені все пір'я переламаєш, забурчав Мартін, розправляючи втомлені крила. За хвилину Нільс стояв на землі. Далеко не йди, крикнув йому Мартін і полетів угору додивлятися вранішні сни.